Починаємо післяматчеву пресконференцію жіночої суперліги ДМАРТ. Сьогодні СК «Балта» на тайбрейку перемогла збірну України U17. І сьогодні спілкуємося з головним тренером команди Сергієм Кольцовим та кращим гравцем сьогоднішнього матчу ліберо СК «Балта» Тетяною Гращенко. Тетяна, вітаю вас з індивідуальною нагородою, з перемогою. Які ваші враження від сьогоднішньої перемоги?
Дякую дуже вам. Враження, ну, ми ж виграли, звичайно, приємні враження. Ми трішечки недооцінили наших суперників. І з такими молодими суперниками дуже важко і грати. Те, що коли більш досвідчені, більш прогнозовано ми знаємо, куди вони будуть бити, так? А молодші важко було трішечки підстроїтись. Вони нав'язали нам свою ігру. От вони були, дуже була ігра швидка, і нам потрібен був час, щоб нав'язати їм свою ігру. Що ми зробили в третій, четвертій партії і п'ята також. Ми виграли. <laughs> Рада дуже.
Дякую вам. Пане Сергію, вітаю вас з перемогою. Що ви можете сказати? Чому не вийшло в перших двох сетах така гра і потім все ж таки?
Я думаю, що дуже налаштовувались, тому що ми перегоріли, це називається. Ми грали товариську зустріч з цією командою в Сонячній долині, і вони нас там 4-1 просто рознесли. Просто ми не знали, що робити. Це було, да, передсезонні ігри, і вони з нами робили все, що хотіли. І я дівчатам <laughs> перед грою казав, що, ну, на цю команду треба налаштуватись. Ви розумієте, що там шикарна подача, хороші діти. Я обожнюю цих дітей, це майбутнє українського волейболу, і вони вже зараз підтверджують своєю грою, що вони можуть на рівних грати в Суперлізі. І я вважаю, що в першій партії просто віддали, перегоріли, потім поки шукали свою гру, а після другої партії ми зробили ряд змін. Ми поміняли діагональ, догравальницю. Нас багато, я постійно шукав, за рахунок чого ми можемо виграти цю гру, і слава Богу, що знайшов. Тому що, ну, якось не дуже хотілося програвати, але я розумію, що це наш суперник, в принципі, і по сезону буде такий, ну, постійний, і я впевнений, що, напевно, ми і в плей-офф будемо з цією командою боротися, тому я думаю, що ви побачите ще не одну цікаву гру проти U17, це точно.
Дякую вам за гру та коментар. Хай щастить.
Дякую.